Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Богдан. В цьому відеоролику поговоримо, як завжди, про ринок, про біткоін, тому що зараз на графіку виглядає все так, що все продовжує падати і найгірший сценарій починає збуватися. Давайте без жодної води перейдемо на графіках і будемо бачити, що відбувається на біткоїні. Дивіться, друзі, в минулому відеоролику я вам показував канал, який насправді будує, я би так назвав, медвежу пастку на біткоїні. Ось цей канал, давайте правильніше його намалюємо десь приблизно ось у такому форматі. І оцей канал, він вроді висхідний, так, це денний таймфрейм, він вроді висхідний, кожні мінімуми та максимуми вище попередніх, але насправді, якщо глянути на цей канал більш, я би так сказав, детальніше, то ми можемо побачити те, що цей канал вказує нам на те, що тут у нас низхідна структура продовжується, тобто це є ведмежий прапор. Я говорив, що цей ведмежий прапор у нас слідує до імбалансу у зоні сімдесят чотири тисячі доларів, який знаходиться нижче, і ця зона є ключовою, мабуть, останньою для набору позиції. Що в нас почало відбуватися на днях? Дуже багато людей мене критикували в цей момент, коли ми були на минулому відеоролику у цій зоні якраз вісімдесят дев'ять тисяч доларів, вони говорили, що я не правий і воно все піде далі. Але сьогодні ми бачимо таку ситуацію, що, скоріш за все, ми почали навіть провалюватися за даний канал. Давайте глянемо на графіку ближче і що я хочу вам показати. Дивіться, друзі, це є чотиригодинниковий таймфрейм. Бачимо, що ми почали виходити за канал. І найбільше, що нас потрібно цікавити в даний момент, те, що чи закріпиться ціна нижче. Тобто, якщо зараз ціна починає закріплюватися нижче, тут, тобто, тут будуть декілька чотиригодинні проторговані свічки на денному таймфреймі. Давайте включимо денному таймфреймі, будуть мінімум дві-три свічки закріплені, тобто два-три дня закріплені нижче даного каналу. Це все вказує на те, що наш низхідний тренд продовжується. Взагалі ми зараз знаходимося в низхідному тренду. Хто новенький на відеоролику, дивіться, на зверху є ось така зона, я її тут швидко відмічу. Навіть давайте ось сюди і сюди. Що це за зона така? Це зона, в якій в даному моменті змінився тренд з висхідного на низхідний. І зараз ми знаходимося локально в низхідному тренді. І взагалі, щоб нам піти по лонгах вгору і закріпитися, тобто почався булран, нам потрібно пробити дев'яносто тисяч доларів і закріпитися вище цих дев'яноста тисяч доларів. Зараз почалася локальна лонгова структура, як я вже говорив, вона для багатьох вказувала на лонг, але я побачив в цьому трошки більше, і тому, як бачите, зараз у нас відбувається величезне падіння. Давайте перейдемо знову на маленький таймфрейм, і для того, щоб ми закріпилися, як я вже говорив, нам потрібно закріпитися нижче. Якщо ми закріплюємося нижче даного каналу, це зразу ми ламаємо вже ось цю структуру даного каналу, ми переходимо в шортову структуру. Нам потрібно намалювати, тобто, можна так сказати, локальніше нову структуру. Дивіться, для того, щоб ми з вами могли говорити впевнено про сімдесят чотири тисячі доларів, ми вже тут в даному випадку зламали структуру практично. І навіть по... Ой, давайте знову.
Перейду на менший таймфрейм. Тобто ми вже почали ламати нову структуру. Навіть тут, дивіться, в даному випадку ми почали робити таку низхідну коротку структуру. Так, бачите, кожен мінімум та максимум нижче попереднього, що вже вказував, навіть, до речі, знімаю зараз короткі відеоролики по обзору, такі швиденькі. І вже в цих відеороликах я показував, що дивіться, ми тут вже вималювали всередині каналу шортову структуру і, бачите, почали піти внижче і тут пробиватися. Ну, давайте підемо далі. Далі для закріплення нам потрібно побачити ось такий вид, щоб ми далі наш мінімум та максимум понижалися. Це буде, дає нам закріп нижче даного каналу, і це дає нам дорогу до сімдесяти чотирьох тисяч доларів, тому що тут остання така зона величезного супротиву. Але, друзі, але, друзі, нам можуть зараз показати ще один такий от момент, нам можуть показати фейковий вихід в даному випадку. Тобто, якщо в нас не буде один, два, три дня закріпа нижче цієї зони, то, скоріше за все, цей вихід, що зараз відбувається, фейковий вихід, щоб забр-, щоб загнати людей в шорти, і ми підемо далі на пробиття дев'яносто шість доларів, будемо дивитися далі. Чому я говорю про фейковий вихід? Давайте глянемо на ситуацію. Далі, до речі, обов'язково підпишіться а, на мій телеграм-канал. Давайте подивимося. На мій телеграм-канал в шапці профілю. Тут я виставляю свої угоди. Бачите, я показую, що я шорчу ринок. Тобто, наприклад, угода по біткоїну, вона зовсім недавно. Я виставив буквально через деякий час, він пролився, можна було як мінімум там повторити чи що-то проаналізувати. Ну, але давайте я вам скажу, чому все-таки нас можуть дати якусь іще от таку пастку. Давайте глянемо зараз, я вам на графіку, тобто на екрані показую індикатор Hash Ribbons. Що це за індикатор? Це індикатор, який показує, коли майнери, наприклад, починають звертати свої, наприклад, потужності, тому що їм починає бути не сильно вигідно майнити. Ну, коротше, не без деталів, просто щоб ви розуміли, цей індикатор вказує, я дуже, має дуже велику проходимість, коли він вказує покупка, графік починає відростати. Тобто давайте подивимося в минулому ключі. Ось тут у нас була покупка, так, графік відростає. Отут у нас була покупка, графік відростає. Тут у нас була покупка, графік відростає. Тут у нас була покупка, графік відростає. Отут у нас була покупка, графік відростає. Коротше, дуже хороший індикатор, який дуже рідко працює, тому що, дивіться, він сигнали свої дає там, наприклад, раз на рік. Це не індикатор для, я би так сказав, інтрадей торгівлі чи, наприклад, торгівлю на декілька днів. Це індикатор більш такий інвестиційний для того, щоб глянути більш інвестиційну політику далі. Тобто ми зараз можемо розуміти, що буквально місяць часу і ситуація кардинально сильно може помінятися. Тому якщо, я говорю, якщо дивлячись на графіку, ми зробимо тільки тут фейк-вихід, я би вже переодягався, переодягався у лонги. Але чому все-таки в дану секунду може бути більше шортів? Давайте перейдемо із боку альткоїнів. Наприклад, на ефірі у минулих відеороликах я показував всю ту саму ситуацію, що у нас, дивіться, минула ситуація з медвежим прапором. Давайте більш красивіше намалюємо. Медве...
Минула оця ситуація з медвежим прапором відпрацювала. І зараз ми нач-, намалювали ідентичну ситуацію з медвежим прапором. І тут ми отримали вже такий суттєвий вихід з даної ситуації, що говорить про те, що ми можемо по ефіру піти нижче, а, зняти ось цей хай, це як для першої, тобто цей лой, як перша ціль на тисячу сімсот п'ятдесят чотири. І я думаю, при-, при-, прийти вплоть до тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів, як я говорив у минулих відеороликах, тому що зараз дуже ситуація та настрої на ефірі, психологія на ефірі нагадує мені той час, коли біткоін коштував, а, сімнадцять п'ятсот — п'ятнадцять тисяч доларів. Тобто дуже ідентично, і можна по цій кореляції зрозуміти, що, скоріше за все, ефіріум остання ціна якраз буде в зоні там тисяча п'ятсот — тисяча шістсот доларів. Тобто, якщо дивитися на альткоїни, то вони вже виглядають більш шортово, ніж, наприклад, той самий біткоін. От він виглядає, от давайте оце от заберемо, він виглядає в даному випадку більш, а, я би так сказав, да, він виглядає шортово в даному випадку, але для того, щоб наші шорти підтвердилися, нам потрібно що зробити? Вийти з цього каналу і закріпитися нижче. Нагадую, тому що дуже багато людей кажуть мені, скажи мені точно, куди піде ціна. Я ж говорю точно, якщо ми маємо тут проторговку, якщо ми тут закріплюємося, ми, скоріше за все, йдемо нижче. Нижче. Якщо ми виходимо, показуємо фейк-вихід із даної проторговки, заходимо тут, закріплюємося знову в каналі, скоріше за все, ми йдемо далі вгору. І далі вже треба буде дивитися на реакцію на рівні дев'яносто тисяч доларів. Якщо вже закріплюємося вище дев'яносто тисяч доларів, це є досить такий по графіках хороший сигнал, що ми підемо вгору. Тому я досить чітко говорю, просто я не можу сказати з даної ситуації, ну куди піде, звідки ж я знаю, чи він зараз буде закріплюватися нижче даного каналу, чи не буде він закріплюватися нижче даного каналу. І взагалі є такий зараз індикатор на ринку, називається Трамп-індикатор, що то Трамп не то скаже, і фіг знає, як піде ринок. Але з боку технічного аналізу, з боку аналізу smart money, взагалі з боку аналізу графіку, прайс-екшена, ціна нам говорить те, про що я вам зараз говорю. І в нас є знизу непроторгований імбаланс, про який не потрібно забувати, який проторговується у дев'яносто п'яти відсотках випадках, як це було з цим імбалансом. Коли я про нього говорив, мало мені хто вірив, що цей імбаланс буде проторговуватися. Тут, дивіться, ми бачите, його проторгували. І зараз, як навіть подивимося, ми вже виходимо нижче цієї границі. Тобто ми можемо тут навіть умовно поставити ось таку лінію на початку імбалансу, таку червону. Бачите, якраз ми навіть нижче пішли цієї лінії. Більш того, ще що ми можемо, дивіться, ми пішли зараз на графіку нижче середньої, а, скользящої двісті. Розумієте, що ми говоримо? Це на денному таймфреймі. Тобто зараз, можна так сказати, сімдесят відсотків факторів, що ми, скоріше, ще підемо на шорт і будемо знімати сімдесят чотири тисячі доларів. Але нас можуть обдурити, якщо у нас буде фейковий вихід. Тобто тридцять відсотків я даю на цей фейковий вихід, а сімдесят відсотків я даю, що це буде не фейковий вихід і все піде вниз. На цьому, друзі, закінчую. А, приймайте свої рішення. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тут дуже багато всякого цікавого виходить. Я ділюся і своїми угодами, і ділюся своїм лайфстайлом дуже часто. Тут зараз у вас є можливість там долучитись до мого клубу на деякий період безкоштовно. Коротше, всі умови в моєму каналі, обов'язково підписуйтесь. На цьому з вами прощаюсь. Всім пока.